Привіт, друзі! Зараз для нашого суспільства дуже важливий момент. Це наш лакмусовий тест, який заключається у тому, чи викликає такий резонанс війна в Ізраїлі у нашому суспільстві, який ми хочемо бачити у західних суспільствах по відношенню до України. Іншими словами, ми можемо поставити себе на місце західних країн по відношенню до Ізраїлю на момент початку війни в Україні. Десь там почалася несправедлива війна, є агресор і є жертва. Як ми будемо до цього відноситись? І справа не тільки просто у людському співчутті, а справа в тому, чи готові ми брати на себе відповідальність за проблеми всього глобального суспільства, в які ми хочемо вступити. Іншими словами, якщо ми скажемо, що Ізраїль – це десь далекий схід, там було два народи, які завжди воювали, і зараз це просто гостра фаза, а у нас свої проблеми, ми будемо не краще тих праворадикальних американців, які заради того, щоб припинити допомогу Україні, зняли власного спікера House of Representatives, Дому Палати представників. Ми після війни хочемо долучитися до НАТО, хочемо долучитися до ЄС. Але що це означає? Що ми хочемо ще долучитися до спільноти народів розвинених країн. І це означає не тільки приймати для себе бенефіти, але означає, що ми маємо брати на себе зобов'язання по захисту інтересів і по захисту цих народів. І якщо зараз ми покажемо підтримку Ізраїлю, ми покажемо, що ми вже готові це робити, що ми не ситуативні друзі, яким потрібні відносини тільки коли у нас щось виходить, коли у нас криза, коли у нас війна, а потім, коли потрібно буде віддавати, то ми вже не друзі. Ось зараз цей момент, коли це вирішується, це ми не тільки для себе відповідаємо на це питання, а відповідаємо, а й посилаємо ці сигнали і Заходу. Я дуже радий був бачити заяву президента Зеленського, який сказав дві дуже важливі речі. По-перше, що право на захист Ізраїлю не підлягає сумніву. Це дуже правильно. По-друге, це те, що він каже: я сподіваюся, що порядок буде відновлений і всі терористи будуть знищені. Це дуже конкретні і правильні слова підтримки Ізраїлю. І хоча ми не знаємо, як ще там іншими способами, матеріально чи мілітарно ми будемо їх підтримувати, але тут на Заході аналітики вже надали належне цій заяві, тому що вони сказали, що це сильні слова підтримки від країни, яка зараз найбільш досвідчена воєнно у світі. Да? Тобто це не просто пусті слова, це означає, що ми вже гравець на світовому ринку, і наші слова підтримки щось означають. Ми бачимо, що це вже відзначають тут, у Сполучених Штатах. Тому зараз питання у тому, як наше суспільство на цьому відреагує, і це дасть нам результат та покаже нам, наскільки ми самі готові бути частиною цього суспільства. Чи ми просто ситуативні друзі, яким потрібна підтримка, коли у нас криза, які ми будемо брати, а не віддавати. Чи ми насправді є рівноправними членами розвиненого світового суспільства, які готові брати на себе проблеми цього суспільства і бути у справжній спільноті із ними. Це, друзі, важливий тест.